А чого ви зробили? А чого ви зробили новий запис?
Тому що ми не розпочали сесію, Наліна Олексіївна. Шановні, доброго дня, шановні
Ну давайте тоді заново це обсудимо. Я
Та ну ви що?
депутати. Шановні депутати, доброго дня. На сорок восьмій сесії, позачергової сесії сорок восьмого скликання, господи, восьмого скликання, присутні дванадцять, тринадцять депутатів. З поважних причин відсутні дев'ять депутатів. Хто за те, щоб розпочати сорок восьму позачергову сесію? Хто за?
За.
Всі за. Дякую. Проти, утримався. Це всі за, нема заперечень, бо не бачу рук да, за цей. Я зараз. Шановні депутати, сорок восьму сесію оголошено відкритою. Е, у вас є порядок денний. На порядку денному два питання. Е, пропонується затвердити такий регламент роботи, вибачте. Для доповіді до десяти хвилин, для запитань та відповідей до п'яти хвилин, для зауважень і довідок три хвилини. Е, хто за пропонований регламент роботи? Хто за?
За.
За.
За, за.
Так, шановні депутати, дуже прошу економити час і дотримуватись регламенту роботи. Так, на порядок денний винесено два питання. Перше, про передачу, про прийняття у комунальну власність е, автобуса і передачу його до відділу освіти. І друге питання про погодження проекту меморандуму про співпрацю в рамках національного проекту «Пліч-опліч згуртовані громади». Е, пропонується затвердити такий порядок денний. Е, будемо голосувати?
За.
Так, е, Агреніна.
Да.
Алієва.
За.
Бондар.
За.
Ваган.
За.
Лахай.
За.
Огородник.
Да.
Фара.
За.
Пікалова.
За.
Суліма.
За.
Сирота. Тищенко.
За.
Е, Шолом.
За.
Яковіна.
За.
Так, дякую. Так, переходимо до розгляду порядку денного. Е, доповідає Суліма Євгенія Володимирівна, виконуюча обов'язки начальника відділу освіти.
Добрий день. До вашої уваги проєкт рішення про надання згоди та приймання до комунальної власності Славгородської селищної ради ой, громади в особі Славгородської селищної ради шкільного автобусу з метою організації безпечного, регулярного і безоплатного перевезення учнів, дітей та педагогічних працівників навчальних закладів громади згідно акту приймання передачі основних засобів від двадцять третього нуль сьомого двадцять п'ятого року просимо прийняти до комунальної власності Славгородської селищної територіальної громади в особі Славгородської селищної ради переданий від Департаменту освіти і науки Дніпропетровської обласної державної адміністрації шкільний автобус. Передати в оперативне управління О М С відділу освіти виконавчого комітету Славгородської селищної ради майно комунальної власності територіальної громади, а саме шкільний автобус. Затвердити склад комісії для приймання передачі майна згідно з додатком, затвердити акт приймання передачі основних засобів, О М С відділу освіти виконавчого комітету Славгородської селищної ради прийняти в оперативне управління та на баланс майно, забезпе-, зазначене в пункті два. Селищному голові Аліні Корнієнку укласти з органом місцевого самоврядування відділом освіти договір користування на праві оперативного управління майном, зазначеним у пункті два. Склад комісії для прийда-, прийняття передачі майна. Голова комісії Корнієнко Аліна Анатоліївна, члени комісії Алієва Івана Олександрівна, Бабенко, Бур'ян, Колбасюк, Суліма і Савка. Прошу прийняти рішення.
Немає запитань?
Ну, можна ж тепер додати? Ні, є тепер питання.
Заперечень?
І додати тоді зараз під камеру протокольно, що розподіл е, автобусів буде здійснюватися комісійно із в складі депутатів.
За участю депутатів.
Так, добре.
Добавить до рішення пунктом.
Ні, не, не, не пунктом. Просто під прото, просто запротоколюють.
Ну,
Під протокол, щоб нас тоді запросили, а не сказали, що...
Так, запротоколювали. Аліна Олексіївна запротоколювала. Більш нема запитань?
І запитання тоді ж, бо не було записано про Варварівський автобус, якщо він першого вересня не вийде в рейс, то повну відповідальність несе хто, Аліна Анатоліївна?
Той, хто відповідає за автобуси у нас.
Тобто начальник відділу освіти, так?
Напевно, я не знаю. Навірно, начальник відділу освіти або директор закладу, за яким він закріплений. Наскільки я розумію. Директор закладу, за яким він
Ну, їй же, ну, їй- ні, ну їй же ж він іще в стані не переданий, правильно?
Чого переданий.
І вона підписала, що він в справному стані.
Прокуратура при- е, підписала, що всі роботи виконані, е, був акт приймання передачі, що всі роботи проведені і виконані якісно. І він на він справний.
Так. А якщо, а якщо він буде по техогляду чи ще по чомусь несправний, то явно
Галина Олексіївна, будь ласка, я вас прошу, будь ласка, давайте це не стосується даного питання. По-моєму, ми вже все
Прокура- Прокуратурі потім вопрос задасте, соберетесь.
Давайте побыстрее, а?
А, заберете, да,
Задасте прокуратурі вопрос.
Добре, шановні, голосуємо.
Все.
Два питання не можемо розібратися.
Да, добре.
Давайте побыстрее.
Все, давайте, е, Агрініна,
Да.
Алієва, Бондар,
За.
Да.
Ваган,
Да.
Лахай, Огородник,
За.
Да.
Пара. Вікторівна, не чую.
За, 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 да, за.
Пікалова,
За.
Суліма, Сирота,
За.
За.
Тищенко,
За.
е, Шолом,
За.
Лякавіна.
За.
Так, переходимо до слідуючого питання. Про погодження проекту меморандуму про співпрацю в рамках національного проекту «Пліч-опліч». Е, дивіться, кор- коротко розкажу про цю ситуацію. Е, наш е, Сергій Петрович Лисак, очільник нашої області, ініціював такий проект «Пліч-опліч», який став національним. Е, згуртовані громади. Що це означає? Тобто є громади «Фортпост», це е, прифронтові громади, які потребують десь підтримки, допомоги. І є громади, які десь е, на Житомирщині, Львівщині, Вінниччині, е, які, е, можна так сказати, опора, да, ми тут напереду, вони опора, і е, з ними підписуємо меморандум про співпрацю, про підтримку, е, комунікація, обмін досвідом, е, спільні поїздки, е, проблематику озвучуємо, ну, в такому плані. Спільні проекти. Е, дуже, ми вже бачили, е, гарно спрацювала і Ларіонова по цьому, е, Васильківка підписала меморандум. Ми не хочемо відставати і хочемо попробувати поучаствувати в цьому проєкті. Ми зараз з ними ведемо переписку, і для цього потрібно затвердити меморандум про співпрацю. Немає запитань?
Давайте.
Отлично.
Нема.
Так, голосуємо. Агрініна.
Да.
Алієва. Бондар.
Да.
Ваган.
Да.
Лахай.
За.
Огородник.
Да.
Пара.
За.
Пікалова.
За.
Суліма.
За.
Сирота.
За.
Тищенко.
За.
Шолом.
За.
Яковіна.
За.
Так, Корнієнко за. Е, шановні депутати, дуже вдячна всім, що ви знайшли час, особливо Олександру і Владиславу Михайловичу, і Олександру Олександровичу.
Все, всем пока.
Хлопці, тримайтеся. Да, дуже вам всім вдячна.
Вітаю.
Сесія закрита. Дуже вам всім вдячна. Гарного дня, гарних вихідних. До побачення.
До побачення.
До побачення.